Добрий день, п'ятикласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – інтернет для навчання. Спробуйте відповісти на запитання. Подумайте, для чого у вашому навчанні можуть бути корисні відомості, знайдені в інтернеті. Які ви знаєте конкурси, що проводяться в інтернеті? На яких сайтах в інтернеті ви виконували навчальні завдання або переглядали інформацію до уроків? Поміркуйте, знання з яких шкільних предметів можна покращити, якщо відвідати бібліотеку або музей, театр, виставку, планетарій. Чи завжди є можливість потрапити до тих місць, які нас цікавлять? Багато ресурсів інтернету можуть бути корисними вам у навчанні. Наприклад, для отримання нових відомостей або пошуку відомостей на ваші запитання, виконання практичних вправ і проєктів, перевірки власних знань або підготовки та участі в олімпіадах і конкурсах та з іншою метою. В інтернеті є багато сайтів, на яких ви можете знайти цікавий матеріал, який доповнює та розширює відомості, отримані вами на уроках і подані у ваших підручниках. Наприклад, платформи для онлайн-навчання. Які це можуть бути платформи? Ви всі знаєте, мабуть, Всеукраїнська школа онлайн або онлайн-платформа Learner Passport, або Mosaic Education. Ще можуть бути електронні енциклопедії, наприклад, як вільна багатомовна енциклопедія Вікіпедія. Вікіпедія. Сторінка Вікіпедії виглядає отак, як ви бачите. Ще це можуть бути електронні бібліотеки, в яких ви можете прочитати книжку, які там є. Так? Наприклад, це Національна бібліотека України для дітей або Державна бібліотека України для юнацтва, або Бібліотека української літератури Укрліб. Також це можуть бути електронні словники та перекладачі, наприклад, Словопедія, словник української мови або Google-перекладач.
Сторінка Національної бібліотеки України для дітей виглядає так, як ви бачите на цьому слайді. І адреса цього слайду є така. Ще це можуть бути віртуальні музеї та екскурсії. Наприклад, Національний музей Тараса Шевченка, або музеї онлайн, або Google Arts and Culture, сховище відео та аудіоматеріалів, наприклад, YouTube або MovaCast. Також це можуть бути сайти з певних тем, які вивчають у школі. Наприклад, сайт «Природа України» або Лікбез Історичний фронт, або Google Планета Земля. Для допомоги у вивченні окремих предметів розроблено сайти, які містять добірки матеріалів з предмета. Наприклад, це можуть бути навчальні тексти, презентації, відео, завдання для практичного виконання та інші. Наприклад, для вивчення шкільних предметів можна використовувати такі сайти. З української мови це офіційний сайт української мови. З української літератури це сайт «Мала сторінка». Світова література це сайт «Світова література в школі». Математика «Формула Ко УА Математика». Природознавство Український біологічний сайт. До речі, я вас дуже прошу, якщо вам щось знадобиться, ви можете собі записати ці адреси сайтів і знайти їх. Це буде вам у допомогу у навчанні. Сайт Формула.ко.ua Математика виглядає так. Також для вивчення шкільних предметів можна використовувати сайт «Іноземна мова», це, наприклад, англійська у школі, або музичне мистецтво, сайт «Заспівай». Цікаві відомості про сучасну науку можна знайти на сайтах наукових установ. Наприклад, Національне управління США з аеронавтики та дослідження космічного простору НАСА на сайті NASA Space Place. Англійською мовою Space Place – це космічне місце. Цей сайт пропонує цікаві розповіді та відео про дослідження Землі та космосу, майстер-класи, ігри та інші матеріали.
А Європейська організація з ядерних досліджень ЦЕРН розповідає про свої наукові дослідження на сайті CERN Acceleration Science, тобто це прискорення науки. Поміркуйте, чи доводилось вам виконувати практичні завдання на сайтах в інтернеті? Які це сайти? Завдання з яких шкільних предметів ви виконували і що саме ви робили? На багатьох сайтах можна не лише отримати інформацію з того чи іншого питання, а й виконати навчальне дослідження або практичні завдання, або пройти тестування з окремих предметів. Для формування навичок складання алгоритмів у курсі інформатики ви можете, наприклад, переглянути приклади проєктів, створених у середовищі Scratch на сайті Scratch. Повна назва сайту Scratch.mit.edu. Або пройти навчання та виконати вправи на сайті Студія коду. Назва сайту studiacode.org. Створені вами алгоритми відразу будуть виконані, і ви побачите, чи правильно складено алгоритм. Так само можна потренуватися складати алгоритми на сайті Blockly Games. Вивчати англійську мову можна на сайті Lingualeo. Тут вам запропонують не лише ознайомитися з навчальним матеріалом, а також виконати вправи та пройти тести на перевірку знань. Подібні можливості надає також сам сайт Duolingo. Також цей додаток можна закачати собі на смартфон. Для уточнення перекладів слів і текстів можна скористатися, наприклад, електронним Google-перекладачем. Вправи з української мови та математики для повторення вивченого в початкових класах можна виконати на сайті Learner.ua. Навички усного рахунку закріпити можна на сайті Міксіки України в розділі «Прангліміне. Тренування». Тобто ви заходите на головну сторінку, а потім шукаєте Прангліміне і тренування.
На сайті вивчення математики онлайн можна потренуватися в розв'язуванні великої кількості задач з різних тем шкільної математики. На сайтах Desmos або GeoGebra можна побудувати різні фігури у графічному калькуляторі. На деяких сайтах містяться віртуальні лабораторії для проведення учнівських досліджень. Наприклад, на сайті PhET Interactive Simulation, тобто інтерактивні симуляції, в розділі «Симуляції» можна вибрати шкільний предмет і тему для проведення дослідження. Запустивши симуляцію, можна проводити експерименти з її об'єктами для того, щоб зрозуміти сутність цих всіх процесів. А отак виглядає вікно симуляції «Лабораторія рівноваги». Дуже цікаві тут різні експерименти, які ви можете спробувати виконати. Поділіться власним досвідом, у яких олімпіадах, конкурсах або змаганнях ви брали участь, яких результатів досягали? Чи доводилось вам брати участь у конкурсах, оголошення про які ви знайшли в інтернеті? Чи брали ви участь у конкурсах, які проводилися в онлайн режимі? В інтернеті можна знайти багато сайтів, присвячених учнівським олімпіадам з різних предметів та іншим інтелектуальним конкурсам. На цих сайтах можна знайти положення про олімпіаду або конкурс, умови участі, завдання минулих років, оголошення про початок і терміни проведення, допоміжні матеріали для підготовки до участі у змаганні. Ось деякі з таких сайтів. Наприклад, Всеукраїнська українознавча гра «Соняшник». Назва сайту от така. Міжнародна природознавча гра «Геліантус». Міжнародний природничий конкурс «Колосок» або Міжнародний математичний конкурс «Кенгуру». Міжнародний учнівський конкурс юних істориків «Лелека», Міжнародна гра зі світової літератури «Сунфлауер», Всеукраїнський конкурс з англійської мови «Гринвіч», а також Міжнародний конкурс з інформатики та комп'ютерної вправності «Бобер» та інші різні конкурси.
Подивіться, будь ласка, на головну сторінку сайту конкурсу ББ. На цій сторінці ви можете дізнатися про новини, правила проведення, підсумки, про конкурс сам і щось цікаве. Також ви тут можете знайти архів завдань, які ви можете скачати, встановити собі і спробувати пройти. Дуже цікаво і можуть бути для вас корисними. Для тих, кого цікавить участь в олімпіадах з інформатики та інформаційних технологій, корисними будуть також сайти Всеукраїнські олімпіади з інформатики. Назва сайта така. Не той Всеукраїнський центр проведення олімпіад школярів з інформатики в мережі інтернет. ЕОлімп, Всеукраїнська інтернет-олімпіада з інформаційних технологій, а також IT Олімп. Різноманітні конкурси для учнів постійно проводяться на сайті «На урок». Тут можна зареєструватися для участі в оголошених конкурсах і побачити, які вже завершилися, проаналізувати, які конкурси, що вас цікавлять, проводяться щорічно, щоб своєчасно підготуватися до участі в них. А тепер давайте повторимо. Інтернет для навчання. Чи потрібен інтернет для вашого навчання? Я думаю, що да. Дуже багато цікавого ви можете знайти і дізнатися щось нове за допомогою, наприклад, інтернет-енциклопедії або електронних бібліотек, де знаходиться дуже багато книжок, або це можуть бути сайти для навчання онлайн. Тепер давайте ми з вами спробуємо розгадати кросворд. І так, перше. Програма призначена для перегляду веб-сторінок. Це браузер. Оце є значок, да? Друге. Збірка наукових статей з різних галузей, що призначена для широкого кола читачів. Це енциклопедія. Далі, третє. Гіперпосилання для швидкого доступу до веб-сторінок сайта зі списку обраних сайтів. Це закладка. Четверте. Процес відбору гіперпосилань на веб-сторінки з потрібними відомостями сайтів.
Це пошук. П'яте. Довідкове видання, яке містить упорядкований перелік слів або сполучень з їх короткою характеристикою або перекладом. Це словник. І останнє. Програма, розміщена в інтернеті, що призначена для автоматизованого перекладу текстів з однієї мови на іншу. Ну, я думаю, що це ви знаєте точно. Це перекладач. Так. А тепер спробуйте відповісти на такі запитання. З якою метою можна використовувати в навчанні ресурси інтернету? Які електронні енциклопедії ви знаєте? Чим можуть бути корисні у навчанні сайти електронних бібліотек? Чим можуть бути корисні у навчанні сайти віртуальних музеїв? Які сайти для вивчення шкільних предметів ви знаєте? Спробуйте розгадати ребус. Натисніть на паузу і спробуйте розгадати. Що це таке? Це у нас Вікіпедія. Ваше домашнє завдання. Опрацюйте параграф 2.5 на сторінці 84-92 вашого підручника. Сподіваюся, що ви дізналися дуже багато корисного сьогодні. Обов'язково не забудьте, що після того, як ви переглянете урок, вам потрібно зробити гімнастику для оченят, відпочити від комп'ютера, а потім вже приступайте до практичних завдань. Дякую за увагу. До побачення!